Аня. Та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Який він має бути, Аня? Відчуйте і проговоріть вголос. Три риси. Який він ваш друг душі?
Ну,
Алкаш?
Ні, ну подожди, люблячий мене,
О, дайте, нехай вона. Люблячий, молодець, підходить.
Потім добрий.
Добре. Дивіться на мене в очі, відчувайте. Люблячий мене, добре, і який ще? Відчувайте, відчувайте, довіряйте серцю.
Ну, коротше, взаємне кохання має бути.
Ну, взаємолюблячі, люблячи вас, і який ще, давайте третє.
Ну, щедро може бути.
І щедрим чоловіком зробили яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. То все про мене, до речі. Файне бажання. <laughs> Зрозуміло, як замовляти, Анна? Теж уявляйте і пишете. Нам треба. Практика працює так.
Цей візуалізація.
Побач, точно, відчуй, що то вже є, і дій. Що сьогодні зробите, Аня, щоб він з'явився в вашому житті? В радіусі 1, 2, 3 кілометрів є хоча б один люблячий, щедрий чоловік. І який третій?
Конечно.
Є. Якщо є, чому богиня Аня не обрала ще? Яскрава, сексуальна, талановита.
Тому що
Що заважало? По чесноку, давайте.
є інші пріоритети в житті.
Були інші пріоритети. А кохання, Аня, наш самий головний пріоритет. Навчитись кохати і бути коханим. Вам скільки років? 18, 19?
Конечно.
Да? Так. Ну, вас матуся в якому віці народила? Пам'ятаєте?
Конечно.
В якому?
28?
28. Може, є 28 більше? Є?
Є в мене 28?
Дітки є вже?
Ні.
Ні. А якщо, ну, от бачите, а матуся була більш спритна.
Ні, в тому плані
Без втом. Без втом. От треба щось робити, розумієте, вже?
не треба.
Чи треба?
Ну, тому що я прямо не дуже мечтаю.
Ні, якщо матуся б не дуже мечтала, не було б такого яскравого чуда, як ви. Любите свою подругу?
Обожнюю. Це моя
Кого б вона,
Оце, кстати,
прийомна мама.
кого б вона обожнювала, Аня, кого б вона обожнювала, розумієте? Нікого. Може, ви затримаєте теж якесь чудо, котре буде обожнювати її діток, наприклад. Чи її дітки будуть обожнювати. Розумієте, про що? Так що задумайтесь про ту Анну. Так що, що зробите сьогодні, чарівна Анна? Просте, уявіть, що то дуже проста дія.
йду додому дуже щаслива.
Так, додому щаслива, і коли буду йти, молодець, так, коли буду йти, відчуваю, що він йде назустріч розумний, щедрий, добре, як чарівник Сергій, дивитесь в очі?
Боже, то мені що, пішки йти додому?
Дивіться. Та, дивитесь в очі, отак раз йому і посміхнулись вашою гарною посмішкою, чи підмигнули. Варіант? Варіант, тож недорого коштує, зовсім нічого, але давайте знак. Вон хлоп вже один дивиться спортивний, бачите, з костюмом. Треба знаки їм подавати. Розумієте, якщо сидіти і нічого не робити, між попою і диваном чи лавочкою 100 доларів купюра не пролізе і кохане не залізе.
Все ясно. Було б бажання, бажання нема.
Розумієте? То ясно, точно, молодець.
Все.
Ну, значить, треба розпалити то бажання, страсть, пристрасть то. Розумієте?
У мене пристрасть до роботи.
А що?
До роботи пристрасть.
То файно, але баланс має бути. У вас же ж дві ножки, і робота, і кохання, і кохання, і робота.
Я кожен день на роботі.
Розумію. Але треба, значить, зі мною поспілкуватись вам і зробити той баланс.
І взяти
Окей?